Чесно кажучи, мені страшно подумати, про що думала людина, коли клікала на це відео. Але anyway, вітаю, панство, з вами я Edbor, і давайте поговоримо відверто, чи здогадувалися ви про існування концепції Небесного Ізраїлю? Так-так, не дивуйтеся, як бачите на мапі, це така прикольна держава на півдні України, де правлять євреї. І дякую Богові за те, що він придумав шедевр Гойку, де ми можемо відтворити даний експонат. Ми будемо відтворювати його в моді Fire of Poltava, де є країна Новий Ізраїль. Що ж, стартуємо ми за такого собі жебрончика в центрі України. Наша держава невелика, але потужна, має дебелу армію, яка готова воювати. З прикольчиків ми маємо підтримку Масабу і дебаф у вигляді небажання українців вступати в нову ізраїльську армію. Але це не проблема, бо ніхто ще не відміняв примусову мобілізацію. Знаєте, от в світі існують дві ідеальні речі: це велика Україна і гарні кордони в Гойці. Тому всі євреї країни зібрали кошти та викупили кусок голого поля розміром з Люксембург, але байдуже, покровителі з Америки та Ізраїлю скомпенсують кошти за рахунок платників податків. Під боком ми мали доволі небезпечного сусіда Дмитро Пучков, лідер малоросійського ліберального фронту, погано висловився про нас і наш народ. Розвідка Масаб перехопила файл з виступом Дмитра.
Во всем виноваты евреи. В том, что мы живем плохо, в том, что наши зарплаты маленькие, в том, что наша страна засранная.
Такого приниження ми не могли стерпіти. тридцятитисячна армія перетнула кордон, долаючи невеликий супротив, Малоросія капітулювала. Вся її територія перейшла у склад нового Ізраїлю. Сам же Дмитро втік до Р Ф, подальша його доля невідома. Не дивлячись на таку визначну перемогу, в нашій державі не вистачало якоїсь, так би мовити, знаєте, родзинки, ну, щоб туристів дивувати. Ми чули, що подекуди проводять Каннський кінофестиваль, що могло б значно допомогти розвивати нашу економіку за рахунок туризму. Ми надіслали ультиматум голові Черкас Анатолію Бондаренко про вступ у наш склад на правах автономії, але місто Канів повинно було перейти під наш прямий контроль. Бондаренко ультиматум відкинув, і нам довелося вирішувати це питання військовим шляхом. Ми ж не гаяли часу і почали швидку окупацію Черкас. Благо у них не було військ, і сам процес виглядав більше як анексія. Правда, після захоплення ми дізналися, що фестиваль зовсім проходить не тут. Ех, як незручно вийшло, але факт залишається фактом. Черкаси тепер під нашим контролем. Також варто подякувати нашому славетному фельдмаршалу та генералам за оперативні військові дії. Артем Кириченко, Артем Кириченко та Артем Кириченко були нагороджені за свою роботу, але інколи здавалося, що це, можливо, одна й та сама людина. Південь України – це одна із найголовніших частин небесного Ізраїлю. Безкрайні степи, промисловість, море, а саме головне, що під їх контролем знаходилося місто Одеса, яке здавна славиться своєю єврейською культурною спадщиною. Поки на даний момент тут існує міжусобний конфлікт, ми могли швидко втрутитися в нього та захопити усіх, що ми, в принципі, і зробили.
Ми швидко просувалися по основним крупним містам та населеним пунктам, долаючи один за одним ці квазідержави. Зрештою, пав Миколаїв та Одеса. Останнє вогнище супротиву було ліквідовано шостого жовтня. Усі землі півдня України перейшли в склад Небесного Ізраїлю. Після цього треба було якось легітимізувати захоплення цих земель, але цю відповідальність ми переклали на наших друзів масончиків. Також столиця була перенесена з Умані в Одесу. Але, як ви вже зрозуміли, на цьому зупинятися було не можна. Землі Дніпропетровщини, Запоріжжя, Херсонщини та Криму перебували під владою сепаратистів. Лишався останній хрестовий похід. Першим капітулювало Дніпро, трохи довше вів супротив Херсон, другого січня капітулювало Запоріжжя. Після падіння Севастополя Крим капітулював. За результатами мирної угоди всі ці землі увійшли в наш склад. Після відновлення історичної справедливості ми зуміли на весь світ проголосити про створення Небесного Ізраїлю. Поміж цього я хотів би ще сказати слово про сам мод. Мод дуже крутезний, має величезний потенціал, і було б дуже прикольно, якби подібний сценарій та вітку фокусів для цієї країни додали. <laughs> От саме, ну, наприклад, як в цьому проходженні. Взагалі було прикольно трішки додати таких незвичайних шляхів для цього моду, наприклад, за ту саму Молдову, яка у мене була Мальдівами, і так само за цей от Ізраїль. Якщо у когось є можливість, то напишіть розробникам, може вони побачать мої відео і надихнуться на створення цих шляхів. <laughs> Що ж, такий от нас трешак вийшов на сьогодні. Дякую тобі за перегляд цього відео, дякую коментаторам, котрі пишуть приємне. Підтримуйте автора за посиланням під відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!